Власними розрахунками тарифного плану у мережі «Фейсбук» поділився керівник телекомпанії «Антена» Валерій Воротник. На його думку, ціна квитка у міському транспорті не повинна перевищувати дві гривні сімдесят копійок. Для того, щоб дізнатися цю цифру, слід виконати нескладні розрахунки. На маршрут довжиною сто кілометрів в середньому витрачається двадцять літрів пального. Витрати на десять кілометрів – два літри. Зарплата водія і кондуктора з податками складає приблизно п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Кожна одиниця громадського транспорту робить десять рейсів за робочий день лише в одну сторону. Техобслуговування транспорту складає близько чотирьох тисяч гривень на місяць. На день це приблизно вісімдесят чотири гривні, на рейс – дев'ять гривень. В результаті калькуляції виходить, що один рейс звичайної маршрутки коштує вісімдесят дві гривні. Перевізники зазначають, що одна машина перевозить щонайменше п'ятдесят пасажирів за рейс, а іноді і всі двісті, бо люди рідко їдуть від кінцевої до кінцевої. Тобто на перевезеного пасажира витрачається близько однієї гривні шістдесяти копійок. Все інше в ціні білету – це прибутки власника. Тому з рентабельністю п'ятдесят відсотків вартість проїзду мала б становити не вище двох гривень сімдесяти копійок. І це зі стовідсотковим покриттям з кишені пасажирів. Валерій Воротник обурюється, як і хто калькулює вартість проїзду. І чому ніхто просто з олівцем, листком паперу та калькулятором не підрахував, що при вартості проїзду три гривні власники вже мають надприбутки. Нині в Україні та в Черкасах, зокрема, гостро постало питання підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті. І ви у мережі Facebook поділилися власними розрахунками цього тарифу. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Ну, мене дивує ситуація, що про тарифи на проїзд в громадському транспорті вже багато років всі говорять. Всі посилаються на якісь розрахунки, але е, воочию побачити, які ці розрахунки, які цифри, ну, неможливо. Е, в основному е, кажуть, що треба підвищувати ціну саме самі перевізники. Я дослідив трохи питання того, які фірми е, у нас займаються автоперевозками, хто власники маршрутних автобусів, і прийшов до невтішних для черкащан висновків. Я впевнений, що більшість власників мають з цього бізнесу надприбутки, але при тому вони ще намагаються підвищувати вартість проїзду. Ну, і включаю, і невідомо, що вони саме включають в склад тарифу. Напевне, після розрахунків я бачу, що і Шашлик в ресторані має бути включений, елітне бухло. Я не знаю, мене дивує ця ситуація. Я зробив дуже прості розрахунки, які може повторити будь-який черкащанин. І я впевнений, що для того, щоб перевізник мав рентабельність свого бізнесу на рівні п'ятдесят відсотків, достатньо, щоб білет в громадському транспорті Черкас, принаймні, коштував не більше двох гривень сімдесяти копійок. А що стосується депутатів, які кажуть, що треба порівняти вартість квитка до вартості літра пального, я хочу сказати, що в мене особисто склалося враження, що вони або самі є власниками маршрутних автобусів, або вони на зарплаті у перевізників. Тому що такі заяви, вони не продумані і я їх вважаю особисто суто корупційними.
Ось у нас планується підняття проїзду, так говорять, до чотирьох гривень. Як ви вважаєте, це потрібно робити?
А як же, потрібно, звісно.
Чому?
Ну, тому що виручка мала, людей їздить мало, запчасті дорогі, усе дороге. І що ж виходить? А зарплата ж, яка була, така є. Людей немає.
Планується підняття проїзду до чотирьох гривень. Як ви вважаєте, це доречно?
Я взагалі не знаю. У нас,
Ну ви, ви як водій, як ви вважаєте?
ну, якби це мій автобус був, то я б підняв би.
То ви піднімали, якби був ваш автобус?
Так, ну, де-то на копійок п'ятдесят или до рубля даже.
А чому?
Ну, горюче-то скочило далеко. За двадцять уже. А що далі?
А запчастини?
І запчастини, і масло, все. Одне тільки осталося, зарплата на місці. От що погано. В магазинах все дорого. Ну, а, як сказати, а зарплата та, що була три-чотири роки назад, все те саме осталось.
Планується здорожчання до чотирьох гривень проїзду. Як на вашу думку, це доречно?
Да.
А чому?
То, що подорожчало, і горюче, і запчасті. О, і предприятие просто не в силах винести це все.
Ну це зумовлено цією ситуацією з здорожчанням паливно-мастильних і запчастин.
Е. Да. І запчастин, да.
Чи готові ви платити чотири гривні?
Якщо чесно, то ні. Е,
Які у вас це викликає думки?
Ну, не дуже позитивні, е, так як дуже мало грошей, і думаю, це дуже важко буде платити чотири гривні.
Емоції? Чи готові ви платити по чотири гривні за проїзд?
Нет, не готові.
Які взагалі це у вас викликає думки, емоції?
Негативні.
Чому?
Ну, тому що дорого.
Дорого, а ну, є вихід, якщо...
Маленькі діти, якби, виплат ніяких немає. Тому дорого.
Дуже дорого.
Ну, враховуючи те, що здорожчало пальне, здорожчали запчастини.
Ну і що? А в мене що, зарплата виросла чи що? Ні? Ні. Ось так. Це недоречно.
Тобто ви вважаєте, що спочатку потрібно підняти зарплату людям, а потім...
Я вважаю, що по- що послуга повинна коштувати стільки, скільки людина може її сплатити, а не вирішувати свої проблеми, ну, за счет нас.
Тому що заробітна плата не змінюється, пенсія пенсіонерів так само. Тому зараз і так не всі мають можливість, скажімо так, їхати на тому транспорті, на якому бажають. Хто тролейбусом, хто пішки, якщо є можливість.
Якби ви, наприклад, були підприємцем, перевізником, як, на вашу думку, як би ви виходили з цієї ситуації?
Я думаю, що, мабуть, буде скорочення кількості маршруток чи автомобілів, мабуть, на маршрутах. Я думаю, так буде. Можливо, кондукторів скоротять, якщо, якщо не дадуть можливість, скажімо, їм підвищити ціну. Хоча людям, я ж говорю, ця ціна і так, скажімо, накладна.
В питанні тарифів, як і в будь-якому питанні сьогодні в Україні, дуже багато корупції. І, на жаль, міська влада часто е, керується саме корупційними мотивами, ніж інтересами м, міста Черкаси і його мешканців.